Подружжя Богуняків виховують трьох неповнолітніх дітей, один з них має інвалідність. Та, незважаючи на це, чоловік пані Олени ще у 2022 році став на захист України. Аби підтримати його, родина волонтерить.
Діти мають усвідомлювати і прагнути до найкращого суспільства. Вони мають усвідомлювати, що в нас зараз відбувається, що такого не повинно бути. І на уроках я їм постійно говорю: ви подивіться, що в нас історія повторюється. Ми систематично наступаємо на одні ті самі граблі. Щоб цього не було, ви повинні бути, перш за все, патріотами. Ви повинні любити ту землю, на якій ви народилися. Будь-якими шляхами, будь-якими добрими вчинками ви маєте підтримувати один одного.
Нині жінка разом із сином завітали на волонтерський день, який організували в Олешинській гімназії. Тут виготовляють енергетичні батончики.
Родзинки перемелюємося, горіхи, курага, чорнослив, лимон. Тоді це все об'єднуємо в одній посудині. І вимішуємо, і тоді поступово додаємо масло, мед і шоколад, і какао.
Ми їх робимо такими невеличкими, порційними, для того, аби хлопці могли, ідучи на позиції, брати собі в кишеню для зручності. Спілкуючись з нашими захисниками, вже вкотре переконуємося, що дуже корисна штука, такі батончики, виручають, коли хлопці по 5-6 днів сидять без їжі, без води. А це настільки дає смакові якості, перебиває все, і вони можуть витримати голод.
До процесу виготовлення енергетичних батончиків долучились і школярі тамтешньої гімназії.
Ми хочемо швидше перемоги, щоб нашим воїнам було хоч трошки підтримки від нас, щоб вони відчули підтримки від нас, щоб їм було більше сили, терпіння, ну, швидше перемоги.
Поки в їдальні готують енергетичні батончики, на подвір'ї чоловіки роблять розпалювачі для ЗСУ.
Можна швидко розпалити костер. Протягом горить протягом 5-7 хвилин. Дуже зручно. Розломуємо пополам і сірники кладемо ось такі наборчики. Інструкція, відправляємо.
Усю виготовлену продукцію відправляють мешканцям Олешинського старостату, які нині боронять нашу державу від ворога. Цього разу волонтерська допомога попрямує під Авдіївку та Часів Яр, а ще у Запорізьку та Харківську області.
Окрім енергетичних батончиків, в нашу посилку ми кладемо тушкованку, імбирний чай, рибу та згущене молоко.
У посилки обов'язково кладуть дитячі малюнки, які оберігають, підтримують та нагадують, що українських захисників з перемогою чекають вдома. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.